Змінити підходи до системи освіти, стимулювати дітей до лідерства та критичного мислення і водночас навчити їх здобувати знання самостійно. Таку основну мету ставлять перед собою ініціатори нового для України проєкту з підвищення ефективності технічної освіти. У партнерстві з USAID та групою Метінвест в Маріуполі презентували програму STEAM-CAMP.
Сегодня у нас действительно прекрасный повод для встречи. Мы начинаем новый проект. Это лидерская образовательная программа для учителей STEAM-CAMP. Это проект широкого партнерства, который разработан тремя общественными организациями: Фондом развития Мариуполя, Запорожье платформа совместных действий, Криворожской фундацией будущего совместно с Украинской академией лидерства и при поддержке группы Метінвест.
Загалом в рамках проєкту ініціатори планують залучити 900 профільних вчителів з Маріуполя, Запоріжжя та Кривого Рогу. Всі вони пройдуть 5 тематичних модулів, що в подальшому, переконані автори, дозволить їм по-новому підходити до процесу навчання і передавати свій досвід школярам.
Якщо ми говоримо про освіту міста Маріуполя, то в нас 165 закладів освіти – це школи, дитячі садочки та заклади позашкільної освіти. І 4208 педагогів навчає понад 40 тисяч дітей. Це дійсно потужний такий пласт, який охоплює учасників освітнього процесу.
Програма STEAM – це не тільки метод навчання, а й спосіб мислення, кажуть експерти. Відтак, основна її ідея в тому, щоб практика йшла в ногу з теорією, а отримані навички відразу ж застосовувалися в реальній економіці.
Щоб молодь вже сьогодні освоювала ті напрямки професійного розвитку, які будуть актуальні і за 5, і за 10, і за 20 років. А для міста це важливо, аби місто залишалось конкурентним, щоб місто залишалось економічним центром не лише регіону, але й країни та й світу загалом.
Триватиме проєкт в цілому 7 місяців, а його результатом, як очікують автори, має стати зростання відсотку успішного ЗНО за точними дисциплінами та подальший вибір навчання у закладах на технічних спеціальностях.